Всім привіт, друзі! Про що нам забули розповісти, коли нас хрестили в дитинстві? Насправді я не обирала бути мені православною чи протестанткою, чи мені бути католичкою, але мене хрестили, як і всіх дітей, в православній церкві, але проблема в тому, що мені не розповіли, в кого навіть мене хрестили, що є хрещення взагалі три, є хрещення в Отця, в Сина, Святого Духа, і що це взагалі означає. Про це потрібно розповідати, тому що від цього залежить взагалі життя людини в майбутньому. І якщо ми цього не знаємо, якщо ми не зберігаємо це в своєму серці, не маємо Бога, то ми можемо піти хибним шляхом у своєму житті. Ця проблема стосується всіх церков, де не вивчається Слово Боже. І вони можуть називатися як завгодно, але люди не є послідувачами Ісуса Християнин. Це той, хто віддає своє життя ради Христа та ради Євангелія. Амінь.